Друзі, вітаю на каналі Автодилер. В продажі з'являється Toyota C-HR дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном та гібридною установкою. У автомобіля ось такий сірий колір, який пропонувався офіційним дилером як доп. Опція і був у своєму спектрі і у виборі найдорожчим. В комплекті до автомобіля йде два ключі, два комплекти зимової та літньої гуми. Автомобіль купувався у двадцять, дві тисячі двадцять третьому році, тому на сьогоднішній день він знаходиться також на гарантії. Покажу вам по салону. Стан салону, можна сказати, що новий, тому що пробіг цього автомобіля досить невеликий. У нас є додатково зроблена підсвітка контурна і також ручок з можливістю змінювати колір. Колеса у нас стоять сімнадцятого радіусу. По комплектації у нас є безключовий доступ. Підсвітки також є і попереду автомобіля. Повний склопакет, центральний замок, складання та регулювання дзеркал. У водійського сидіння є підкачка для спини. Також є підігрів керма, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо з такими, е, лаковими вставками. По асистентам у нас є утримання в смузі, радари, активний круїз-контроль. Пробіг у нас всього тридцять дев'ять тисяч п'ятсот два кілометра. У нас тут стоїть сучасна мультимедіа з CarPlay, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронне стоянкове гальмо, автохолд. Можли-, можна відключити стабілізацію. Подивіться стан салону попереду. Як гарно зроблена, до речі, підсвітка. Автомобіль в технічному стані в ідеалі. Переглянути ви його можете за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо. Всім до зустрічі. Гарного дня.